Вітаю вас, любі дітки і шановні дорослі, на занятті з ліплення. Малята, послухавши уважно віршик, ви здогадаєтесь, про яку професію ми сьогодні будемо розмовляти. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? Із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш і за вуха, хто цей майстер? Звісно, кухар. Молодці, малята. Дітки, завтра дівчинці Марійці день народження, і матуся замовила кухару багато тістечок, але він не встигає і звертається до нас, дітки, за допомогою. Ну що, малята, допоможемо кухару? Звісно ж, допоможемо. Для роботи нам потрібно пластилін бажаного кольору, дошка для ліплення, стеко, серветка, допомога дорослих і гарний настрій. Але перед початком роботи, як завжди, розімнемо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Тісто ручками помнемо, смачні тістечка спечемо, серединку змастим джемом, ну а зверху смачним кремом. А тепер заварим чай, своїх друзів зустрічай.
Дітки, ось таке тістечко для Марійки вийшло в мене. Буду з нетерпінням чекати на фото малюночків ваших тістечок для дівчинки. Бажаю творчих успіхів, дякую за увагу, до побачення, будьте здорові!